Один український воїн загинув в бою з диверсійною групою під Дебальцевим. Шестеро поранені. Це сталося сьогодні вранці. А за минулу добу є ще п'ятеро поранених. В штабі АТО це називають відносним затишшям. Втім, Росія все одно обстріляла українські позиції 25 разів із мінометів, гармат і танків. В Широкиному під Маріуполем бій тривав цілий день. Наші підрозділи бойовиків відкинули. Не пощастило терористам в селищі Золоте на Луганщині. Там вони програли сутичку. І новина від української розвідки тривожна для жителів Донецька, яких сепаратисти збираються силоміць вигнати на демонстрацію 9 травня. Російські бандити готуються розстріляти святкові мітинги і під цим кривавим приводом піти в наступ на трьох напрямках – Широкине, Піски та станицю Луганську.
У День перемоги, 9 травня, бойовики мають наміри розстріляти мирну демонстрацію в Донецьку. В цьому терористичному акті ворог заздалегідь звинуватить сили антитерористичної операції, використає кров мирних мешканців Донбасу як привід для масованого наступу на українські позиції.